Соловейки отримали партію тканини. В пункті невпинно кипить робота з виготовлення маскувальних сіток. Нові рулони придбали за донати. Це коштувало 15 тисяч 120 гривень. Основу для сіток зазвичай волонтерки закривають власними коштами. Та виплітається тканина вкрай швидко.
Сітки не дуже великі, значить, набагато вистачає. Як сітки, знаєте, бувають, що у нас на одну сітку, якщо вона 20 на 30, то це один рулон, два рулона уходить на одну сітку. Це буває 600 квадратів, знаєте. А якщо тут тільки тканини зараз, ну ця метрова, значить 300 метрів намотки йде. Так що виходить, що от одного рулона вистачає на одну сітку, якщо велика, а то і на пів сітки. Три сітки ми зв'язали, це у нас було 900 квадратів. От було три сітки, це по 300 квадратів, десь 20 на 15. І виходить, що отаких три рулона треба тільки було на три сітки.
Зі зміною пори року збільшується кількість кольорів, які потрібні. Залежно від напрямку військові замовляють різні палітри – сніг, болото або хвойна місцевість. Із фінансами туго, розповідають в пункті «Соловейки». Виготовлення сіток та кікімор – це процес постійний, проте стабільності з грошима немає.
Наразі ми привезли одну з маленьких партій, ті, які ми поступово викупаємо, тому що зараз близиться вже зима, сніг, тобто вже тканини важче купувати ті кольорів, які треба. То ми з виробництвом домовляємося, вони нам відкладають, коли приходять наступні, вони нам віддзвонюються, ми забираємо. Великими партіями не можемо забирати, тому що це достатньо по грошам виходить великі суми. Наразі ми привезли 5 рулонів, два із них виходить, що по ширині вище, 3 нижче, тому що вже виробництво перестало робити ширину 1,60 м, робить тільки метрові. Це теж трошки ускладнює нам. Ми трошки програємо по квадратним метрам тканинам, але ясно, що і ціною вони відрізняються, трошки менше за ціною і менше за квадратними метрами. Але це дівчата вже там крутять, придумують, все складається. Ми знайшли одного постачальника нашої тканини. Ми вже визначили, бо ми раніше з трьома контактували, у когось дешевше, у когось є кольори, у когось немає. Тобто я бігала від постачальника до постачальника. Наразі ми собі обрали вже одного. Ціна у них відрізняється не суттєво, ну, по партіям. Тобто буває, що різниця може бути там в 200, в 300 гривень на рулоні, а буває в 500.
Військові захищають нас, а ми повинні захищати їх. Підтримайте виготовлення маскувальних сіток. Номер картки 5375 4112 12 20 43 20. Ну і помічниці волонтеркам також потрібні. Вони звертаються до всіх, хто має змогу приходити та долучатися до створення маскування для наших воїнів.